Короткий огляд новин. За даними Deep State, російська окупаційна армія захопила 5 сіл на Донеччині та продовжує затягувати свою піхоту в Сіверськ, який потроху переходить в руки ворога. Також аналітичний проект повідомив про захоплення росіянами Кам'янського Запорізької області. Джерело Deep State. Президент США Дональд Трамп у понеділок похизувався, що за його президентства Штати не просто не витрачають на підтримку України у війні проти Росії, але й заробляють на цьому, та вкотре повторив, що хоче припинити вбивства людей. Це Трамп під час круглого столу з представниками американського агробізнесу у відповідь на запитання журналістів, цитує Укрінформ. Пряма мова Трампа: Джо Байден дав їм 350 мільярдів, а я не даю їм нічого, але я дав їм на початку джавеліни, але Обама дав ковдри. Деталі. За словами Трампа, зараз ситуація є чудовою, але існує одна проблема. Багато людей гине, і я хочу, щоб це припинилося. Він знову заявив, що за минулий місяць в Україні загинуло 27 тисяч військових. Це переважно українські солдати та російські солдати. Разом з тим Трамп нагадав, що США продають свої озброєння країнам НАТО за повною ціною, а НАТО передає його Україні. Президент Володимир Зеленський під час зустрічі з Папою Римським Левом XIV сьогодні, 9 грудня, обговорив дипломатичні зусилля щодо припинення війни в Україні, питання військовополонених та повернення викрадених Росією українських дітей. Джерело «Європейська правда» з посилання на прес-службу Святого Престолу. Деталі. Повідомляється, що Папа Лев XIV прийняв українського президента на аудієнцію в резиденції у Кастель Гандольфо. В ході бесіди, яка була присвячена війні в Україні, понтифік наголосив в необхідності продовження діалогу щодо припинення бойових дій. Він також побажав, щоб дипломатичні ініціативи, які зараз реалізуються, привели до справедливого і тривалого миру. Крім того, Зеленський і Папа обговорили питання військовополонених та необхідність забезпечення повернення викрадених Росією українських дітей до їхніх родин. У другій половині дня у Зеленського запланована двостороння зустріч з прем'єр-міністркою Італії Джорджією Мелоні. Президент Володимир Зеленський повідомив, кого розглядає на посаду голови Офісу президента України. Про це президент сказав журналістам у літаку після зустрічі з лідерами ЄС у Лондоні. Передає Суспільне. Серед кандидатів на посаду міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, міністр оборони Денис Шмигаль, заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, заступник керівника ОПУ Павло Паліса та керівник ГУР Кирило Буданов. У кількох областях України через російські обстріли та навантаження на енергетичну систему запровадили аварійні знеструмлення. В інших регіонах діють графіки виключення світла. Про це повідомляє прес-служба «Укренерго». Внаслідок російських обстрілів по енергетичній інфраструктурі на ранок без електропостачання залишаються споживачі у Дніпропетровській, Запорізькій та Сумській областях, уточнили в Міненерго. Короткий огляд новин підготовлено завдяки сайту Суспільне та Українська правда.